Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Отже, кампанія дискредитації вже почалася. По-перше, з цих виступів Безуглої їй дали фас поливати брудом нашого головнокомандувача, а далі підключилася важка артилерія. Наприклад, той самий Зеленський. Під час його, я ж кажу, депрес-конференції він натякнув суспільству, що, мовляв, на нараді військові в нього вимагали мобілізації у п'ятсот тисяч. Будь-хто розуміє, що в пересічного громадянина у суспільстві взагалі ідеї мобілізації будь-які, навіть серед патріотично налаштованого прошарку суспільства, будь-де, це не та тема, яка викликає захоплення, від якої всі радіють: о, мобілізація, ура, п'ятсот тисяч, півмільйона, де записуватися? Ні, так це не працює. Ну, всі ми люди, це все зрозуміло. Тобто, взагалі, ця тема в суспільстві не є популярною. І якщо ти скажеш, що хтось цього вимагає, то ти тим самим просто накинеш тінь на цю людину і покажеш, що я не хочу. Це ось вони вимагають, це військові в мене вимагають. А Зеленський каже, ну ми, типу, будемо думати, от військові в мене вимагали. Потім через тиждень чи через два була вже прес-конференція Залужного. Я її всю прослухав, і йому задавали декілька разів це питання, і він кожен раз сказав, я не знаю, звідки взялась цифра у п'ятсот тисяч. Я не знаю, хто цю цифру вигадав. Ми ніколи не піднімали такі питання, щоб мобілізовувати півмільйона людей. Я вам скажу навіть більше, це абсолютно безсенсово. Адже для того, щоб їх мобілізувати, потрібно їм почати платити зарплатню, а навіть тим існуючим військовослужбовцям, ви бачите, яка дірка в бюджеті, чотирнадцять мільярдів, щоб виплатити їх не вистачає. Тобто це треба десь позичати і так далі. Потім їх треба екіпірувати, їх треба навчити, їх треба десь розташувати, їх треба нарешті озброїти. п'ятсот тисяч людей – це приблизно двісті нових бригад. За весь дві тисячі двадцять третій рік, от любі друзі чогось дуже не люблять рахувати, не вміють рахувати. За весь дві тисячі двадцять третій рік було створено аж дев'ять нових бригад. дев'ять. Це Лють, Азов. Ну, власне, вони теж творились не з нуля. Магура на базі сорок сьомої бригади, Азов на базі полку Азов і так далі, і так далі. Ну, будемо навіть рахувати дев'ять, якби з нуля, хоча це не з нуля, там Карадаг, Спартан, Рубіж, е, ну, ця ж Лють, я вже казав, на базі Нацполіції, е, Сталевий кордон, що там іще було? Ну, коротше, можете подивитися, у рамках гвардії наступу було створено аж дев'ять нових бригад. Плюс доукомплектовувалися вже існуючі. Кількість бригад сухопутних військ у нашому Зе Ес У ви можете поглянути на будь-якому сайті.
Річ іде за десятки бригад, навіть не за сотні, за десятки, не за сотні. Доукомплектовувалися ті бригади і було створено дев'ять нових бригад. Штатна кількість людей в бригаді, ну, як рахувати, там від трьох, воно може і до десяти тисяч сягати, але в середньому це від трьох до п'яти тисяч. В середньому воно, звісно ж, десь більше, десь менше і так далі. До того ж, всі наші бригади, ну нема зараз вже такої війни, як в Першу світову. І навіть тоді була якась механізація. Німці <laughs> забезпечували велосипедами <laughs> свій особовий склад. А зараз ці бригади, вони мають бути механізованими, тобто людей якось треба привести на позицію, забрати з позиції. Це уявіть, яка кількість потрібна. БТРів, БМП, бойових машин піхоти і так далі, евакуамобілей, боже мій, гармат, танків, тощо, тощо, тощо. Це ціла купа техніки. В нас в уже існуючих бригадах нестача техніки. В нас не вистачає техніки на вже існуючі бригади. То чим механізовувати, чим озброювати двісті нових бригад? Ви розумієте, що це абсолютна дурість, абсолютна безсенсовість. І я вам скажу більше, що за дві тисячі двадцять четвертий рік буде мобілізовано від тридцяти до п'ятдесяти тисяч людей. Це максимум. Можливо, будуть знов створені якісь нові бригади, хоча я особисто вважаю, це не зовсім правильно робити. Краще доукомплектовувати вже існуючі, адже мало навчити бійця. Боєць має бути обстріляним. Ось обстріляний боєць, він важить набагато більше, аніж навчений. Тому навіть якщо бойці пройшли якусь там підготовку у Великій Британії чи ще там десь в Іспанії, але вони не були обстріляні, не побували у бою, ну це якість, ви розумієте, все ж таки ще не та. За одного битого двох небитих дають. Тому потрібно доукомплектовувати ті бригади, які ведуть безпосередньо бойові дії. І ті люди, які вижили, я не розумію, як можна так витрачати, ну будемо вже цинічними, людський матеріал. От, наприклад, людина, вона, от я багато дивлюсь цих інтерв'ю, каже, я тут з самого початку, деякі взагалі ще із часів АТО з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто, яким би ти не був, але якщо ти вижив два роки поспіль, вижив на війні, ти вже просто мега крутий боєць. Якщо ти не був поранений і ти вижив, тобто ти вже володієш якимись секретами, якоюсь поведінкою такою, з якимись там сакральними знаннями, як вижити. Ти приймав участь в бойових діях, ти не відсиджувався, ти був в окопах, ти був під обстрілами і ти вижив. Твоя цінність уже просто зашкалює, зашкалює, і ти можеш багато чому навчити тих людей, які прийшли, нові. Ви розумієте, передати досвід. Я гадаю, що такі люди, ну, вони автоматично мали б ставати якимись там старшими солдатами, тощо, принаймні, щонайменше, очолювати якісь ланки або відділення, принаймні, можливо, і вище. Тобто це, ну, треба дивитися по ситуації, звісно ж. Тобто ті люди, які пройшли бойові дії, це надцінний ресурс, надцінний, бо вони вижили, вони не були поранені, або, може, були легко поранені і повернулись в стрій, і так далі. І досвід цих людей, він на вагу золота, як можна таких людей посилати в штурми. А я дивлюсь, що, значить, ну, дає інтерв'ю наш боєць і каже, я ще тут з чотирнадцятого року воюю, і я хожу у штурми. Ну, ви ж розумієте, що куля дура, як той казав, ну, не дай Бог, звісно ж, цей боєць загине. Загине цілий досвід, досвід дев'яти років, як він дамбіл Бамбас, оцей досвід загине, він вже його не зможе передати нікому. Таких людей, ну, я не знаю, не варто посилати в штурми. Добре, це зараз не про це. Так ось я про що кажу, що мобілізувати півмільйона українців – це просто неможливо і безсенсово. І Залужний декілька разів йому ставили таке питання, і він щиро дивувався і казав, я не знаю, звідки взялась цифра у п'ятсот тисяч. Ми, військові, ми ніколи не казали про цифру у п'ятсот тисяч. А скільки буде мобілізовано? Його питають, він каже, ця цифра є, але я не можу її з певних причин озвучити. Єдине, що я вам скажу, що вона стосується лише тієї кількості людей, яка нам потрібна. Лише тих людей, скільки нам потрібно. Ми не можемо мобілізувати більше, ніж нам потрібно, більше, ніж ми можемо вмістити. Ось, наприклад, ну, я не знаю, це простенький приклад. Ви прийшли, там, я не знаю, по молоко і взяли з собою відро десятилитрове і кажете, ось наляйте мені з бочки двадцять літрів молока. Але ж у вас лише одне відро. Ну добре, ви заплатите за двадцять літрів, вам його будуть лити, але ви навіть його не зможете понести. Як можна мобілізувати півмільйона, коли їх нема чим озброїти, нема як механізувати, нема на що посадити, нема де розмістити, чим нагодувати, чим заплатити зарплату і таке. Ну це безсенсово. Я вам відкрию такий секрет Полішинеля. Насправді буде мобілізовано від тридцяти до п'ятдесяти тисяч максимум. І це, це вкладається приблизно в парадигму того, як ідуть бойові дії.